Ранок 22-го дня каміно. Туман, сіно, красота. Мало людей. Один дядько тільки з нашого альберга вийшов, його вже обігнав. Все спокійно, класно. Релакс. Пташечки проснулися всі. Переходжу міст. Одну з найвеликих річок на шляху. Круто. Зайшов в місто Порто-Марін. Центральна площа. Там гарна вуличка з такими класними, як колони поприбіг. Тут майже такі сучасні, а там май суперовіші. Іду далі на розвідку. Це окремо треба ще пройти пару кілометрів. Місто Порто-Марін. 8 година ранку. Лишилося менше 100 кілометрів вже. Так, зайшов у кафе, собі заказав кофе колечі. Таку булочку з шоколадом і сендвіч з салямі. Дід їде, йоп твою мать. Якого хера?
Що там?
Нічого, 22-й день <laughs> каміно.
Будеш записувати?
Плани поміняв. Ге?
Будеш записувати відео?
Да.
Ну?
Що мама де є там?
М?
Мама є?
Мама спить вже.
Ого. То до 23-ї вона там сидить коло телевізора, 12 перша. Тут вже спить. Був в магазині, купив йогурт. Йопро, опро, якийсь опро. Якийсь йогурт купив попробувати. О, були 4 йогурти, але де я 4 з'їм.
Угу.
Скиснут. Така крута штука. Куча всього є в магазині, але часу нема, бо 21 годині закривався. То вже 20:45 я прийшов вже сюди. Ще 15 минут. Кугут кукуріка є. Що він здурів чи що?
Угу.
У когось. А ну? М'якушка така. Як мочалка шоколадна.
Угу.
Мочалка шоколадна і круасан купив.
В магазині круасан 50 центів, а в цьому кафе продають євро 50, і ще там без начинки.
Угу.
Кафе найгірша штука, що є тут. Такі для пілігримів. Просто іздіваються ці, хто бармени, ті, хто робить кафе. Просто відкрили, знаєш, поставили кавовий апарат і все, вже кафе. Мало хто робить страви якісь там то-то.
Бізнес собі зробили.
Угу. В одному селі два кафе роблять, може чесно, а то все повідкривалося перед ними. Тільки каву продають, якісь круасани, та й паелію, ну не паелію, а тортілію. Та тортілія така херня, що ну, барабуля ти. Що там все вчора, що там було? Да, вчора в тому альберзі був, що природа була. Ти що, пішов ляг спати, тишина була. Не шумів, ніхто майже не хропів. Хропіли, але не дуже голосно. Забрав то все з дрота, одежу ти, склав ти пішов спати. Рано 6 з чимось став, каву собі зробив, але холодна вийшла. Я печення лишнє взяв.
Угу.
По два кексика було запаковано. Якийсь дід бачив, що я в карман клав. Ти що ти? Ого. Хлопає, як хтось проснувся. Ти що, ти стартанув 6 з чимось? Теж було класно, такий туман. Перше було туман, такі поля трохи. Потім спустилися через річку. Ледь спустився по такому, думаю, ліпше б пішов дорогою. Між такими двома, як, ну не скали, а такі, як вириті з цього. Ну, прохід такий височенький, такий до 3 метри, 4 у висоту, з камені. І такий тунель такий, без верха. Ледь спустився, під ногами камені більше, менше, думаю, ну дурні. Ліпше я б кругом прийшов би. Там було, можна обійти. Ті на міст перейшли, на річку, така величезна річка була. Перший раз таку велику переходив.
Угу.
І класне місто було. Церкви, вулиці такі класні, різні з колонами так зроблені дома.
І то центральна вулиця, машин понакладали коло хатів, де кафе, собі столики ставлять, а там скрізь машини. Теж якісь придурки настоящі, що нема вже місця в місті цей, іменно на центральній дорозі, ну, вулиці ставити машини. Європа теж херня херньою тут. Нема цієї Європи, то і толку нема. То гамнярка, то коло церкви якоїсь гарної хочеш сфоткати церкву, машину вліплять. Як вже в місті нема парковки, ще в селі. Пів села можна ставити машину, 2 минути пройдешся пішком.
Угу.
Не треба вкласти коло церкви, щоб люди фоткали. Далі теж були міста маленькі, а потім вже почалася пілігримація. Просто пілігримів мільйон, просто не знаю, як... Сьогодні, може, за 500 обігнав точно.
Ого.
Десь приблизно 500 точно може є. Ну, може, повторних деяких, бо зупинявся пив воду, кафе, але все рівно. Ну, обганяв. Повно-повно їх було. Поляків з 20 було, думав, ого, ще щось там. Кажу, знов курва під гору. <laughs> Така чотка. Думав, ого, 20 кілометрів йдуть пішком, ще цей, недовольні.
Угу.
На тому каміно не було, на французькому, це вже прийшли, приїхали з Польщі 30-50 метрів пройтися.
Угу.
Церкви закриті. Ну, одну церкву був, чи то якийсь дід незрячий, чи що там було, щось. Якась така дурня, що я поставив ту печатку, пішов, втік і все. Ще й донати дають дідові, нахрена. Бери бик здоровий, ти цей, сліпий так сліпий, що там. Де роби? Щось я прийшов 10% зору маєте, я прийшов, не просю ні в кого за печатки. Печатка має бути безплатно скрізь. Це що, бізнес, що? В церкві сів, сідай цей на вулиці за столик і проси людей. Церква має бути, печатка має бути безплатною, навіть і донати, навіть, ну, не вимагаючи. То дідові всі донати дають, другий сидить вдома, ну, незрячий цей був дід крутий дуже. І таке, ти пішов далі там, з тою якоюсь цею, яка з Криму була, то що в Ванкувері живе в Канаді. 10 років, теж десь було багато країнах. Потім ще так сьогодні майже не знайомився ні з ким, бо то толку нема. Ну, навіть не говорив. Так же пару днів до цього вже майже ні з ким не говорив.
А так це пілігримів таких матрасників, що маленький портфельчик і шурують, круті дуже. Пару міст проминув, потім з'їв цей кафе, заказав сендвіч такий з салямі і капучино з'їв. Потім ще щось їв по дорозі, сів коло церкви. Церква була закрита, думаю, нащо, де вони будуть ті печатки ставити, толк, якісь міста тухлі, якась атмосфера нульова в тих містах. Що в Польщі то місто, що тут місто, нічим не відрізняється. Трохи, може, в старих містах ледь-ледь, ну, таких маленьких селах. Чуть-чуть є, але то не то. Ну, для каміно, що я перший раз проїхав. 100 кілометрів пройтися, це просто херня з херні. Потім по ті кафешки я поїв. Так дід летить туди-сюди, ті миски перевертають, всі заказують попідряд. Печатку на вулиці там стоїть, не ставив, самі ставити. Ти зразу перейшов дорогу, жилетки видавали. Жилетку, знаєш, таку яскраву цю, ну, що ходити. Видали жилетки всім. 800 кілометрів прийшов, не давали жилетки, <laughs> не дали було жилетки, а тут прийшов 200 метрів. Ти цей. Потім що, пішов, злий був на ті всі пілігрими, роззлився, дав, рванув як кінь. Всіх обганяв, що є, що є. Дід з псом був. А вчора дід з псом був теж радий був, що я сказав, що ти кажу там то, і що, ну, ще йде Сажана цей з псом. Да, каже, пес цей радий, каже, да, да. Каже, пес щасливий, да, каже. Радий, що спитався. З'їв вже йогурт той, таке. А так попробувати можна. Може, щось корисне. Ой, ти що, розізлився, ти дав такого газу великого, що капець. Думав сьогодні цей, навіть не зупинятися. Але потім щось вже засрався по повній. Ну, не засрався, міг йти, але нога щось боліла, їсти, срати хотів сильно. Чогось пережерся, не знаю чого. Чи шоколадку ту, що коло церкви, коло церкви зупинявся, церква була закрита. В якомусь місці така добра, думаю, ого, друга година церква закрита, хоч би печатки ставити. Там закрито, там закрито. Скрізь закрито все. Смисл це їм пілігримів всіх каміно, і все позакривано. Хоч би хтось був у церкві, ставив печатки людям.
Ти цей. Ти з'їв шоколадку коло тої церкви, горішки відкривав, порозсипав, пакет роблять таку запаковую, таке, що навіть не відкриєш, то ж дурня. Ти сьогодні думав йти, думаю, до кінця, до ранку, думаю, а потім вже щось і не туди, і не сюди вже. Ти сьогодні десь пройшов 50 кілометрів тільки.
Ого.
А думав, що до ранку би піти, ну, щоб завтра ще прийти, ну, рано, щоб в 7 годині. А то вже щось не виходило, але я прийшов би до 6 чи в 5, чи десь до 7 дійшов би. Але думаю, я би засрався точно, був по пляцком.
Ну, десь в обморок знов впав би.
Ні. Ти ж дивився, четверта чи яка я година? Не пам'ятаю, шоста. Ну, пізно було вже, якраз позвонив вам. Шоста, може, да, шоста година. Ти я вже зупинився в Альбергу цьому місті, думаю, все, зупиняюся, вже так і буде. Тут якраз теж міст кам'яний був, церкві дві сфоткав.
Угу.
А, ще знак старий, ну такий каміно старий, що позначається старий. Бетонний такий значок був коло кафе. Ти що, ти в церкву теж заходив, там одна відкрита була, але печатки не було, не стояла ніде, не прив'язана навіть. Ти заселився в цей альберг, думав, що зразу лягаю спати. Стану в другій годині і цей. І пройдуся знову тих 50 кілометрів, та ні. Я сьогодні став 6:30, вийшов, чи майже в 7. Ти що, ти четверта година, п'ята, я сюди дошкандибав. І то я половину там летів, як кінь, просто всіх обганяв на повал.
Угу.
Та вже все, завтра вже.
Треба теж поспати.
Та вже завтра це, я думав, сьогодні ляжу, ляг спати, ляг спати вже. Але думаю, 6 годин, ще щось крутиться, телефон що заряджається, там зарядка проста. Нема тут цього зарядки. Ти хтось там був з Ірану, ти що там ще хтось. Ти я думав, все план поміняв, йду в магазин, думаю, став, різко вдівся, ти думаю, що душ не приймав сьогодні. Ти став, ти сонце ще є тут, <laughs> ще сонце світить, 9 година.
Угу.
Ти пішов в магазин, ти купив щось різне таке, якісь печення, йогурт, якісь ковбаски такі, як ці, як кабаносі, але щось таке їхнє.
Та ще перед тим в кафешку заходив, і купив курочку таку з картоплею і з помідорками, була така атмосферна. Першу кафешку був, сів, думаю, що би цей меню сфоткав і переводити. А то щось якісь все нарізки, така херня теж, якісь наглі морди. Нарізку, що я в магазині можу купити теж, сир ти ковбасу ти собі нарізати, ти їсти собі месяру велику. Суп якийсь там був, якийсь не з брокколі, якоїсь спаржу, їх, не знаю, з чим там був. Вона питається, які мови, кажу, Ukraine, а втекла вже. Думаю, переводити. Могла і знайти в телефоні перевести, якби хотіла. Ти пішов звідти, ти прийшовся 50-100 метрів, дивився, кафешка якась. Ти зайшов, ти тут, кажу, курочку купив. Дід такий інтересний був, що то хоче предложити, то мала якась там гралася, і може їхній песик такий ходив по кафешки. Атмосферне таке. Телевізор робить, дід собі щось ходить, тьотька готує, його, може, жінка. Зготувала порцію такі спеціями, курочка так класно, ну.
Угу.
Нормально, ще купив цей кас, лимон пити, стаканчик. Ти поїв добре, ти дід печатку поставив, печатку ще й поставив на чекові. <laughs> Довольний. Дав йому євро на чай, ти пошурував. Думав, що... А потім ще так срати приперло сильно. І ні в кущі не підеш, а пілігрими просто фу, і ноль. Я 500 обігнав у 12 годині рівно, може більше трошки, просто ноль, ні одного. Може вони йдуть другою дорогою чи що. Просто ні одного не стало. Може в них розраховано по 30 кілометрів.
Угу.
Ти таке, ти. Просто ноль було, думаю, страти у лісі нікого.
Вже так пізно, мабуть, ніхто не йде, йдуть до другої години, там до першої.
Да, до 12 години по 30 кілометрів, по 20 ідуть. Ти прийшов цей. Велосипедистів пару обігнали, хтось з кафешки казав, що Буен Каміно. Я думав, чого ти в кафешку не зайшов, ти б купив би каву, ти би посрав. Потім вже десь знайшов кафе, щоб не всрався. Знайшов кафе, ти заказав каву американо, ти думав, спати не буду, ти хоч кави нап'юся. Пішов в туалет, ти випив ту каву з батончиками, 2-3 з'їв. Ти що стартанув з того, ти дивився альберг, одні там дорогі, а тут в другому місці в цьому якраз був за 8 євро. Ти думаю, а все, зупиняюся. Посплю до другої години цей.
6 годин чи 7 було ще й. А потім думаю, ні, дурня. Куда? Завтра 50 кілометрів прийду о 12-1 годині.
Там можна ніс падати.
Ну, ти треба ще прийти, ще отримати той диплом, в очереді стояти, ще подивитися місто, а потім вже ночувати, ну, не дуже хотів би там, ну, зараз шукаю альберги, то все.
Ого, та ні.
Думаю, післязавтра вже прийду в місто, та й получу той диплом, якщо то скоро. Та й це, відвідаю ті всі точки там, що є, та й собі, ну, яка там година буде, четверта, наприклад, що там робити мені? Що не бачу міста, ти від четвертої чи від другої, ну, і як там вийде, ну, то пройти все. Ти і зразу десь хоча б 20 кілометрів дам газу, ну, в якесь місто зупинюся. Бо теж ж 90 кілометрів треба ще йти. А то вже післязавтра, я думав сьогодні, завтра буде <laughs> рано в цей Сантьяго. Діди би взагалі би рот квадратний був. Я на Фіністері, діди автобусом приїхали на Фіністеру. Я пішком прийшов. Ні, де, стоки, я би ще йшов, йшов, та де, я би впав.
Да.
Я би вже полежав, з вами говорив, полежав, пішов в магазин, прийшов, я би ще йшов до ранку, куди? А завтра що? Получити ту штуку треба, потім ще треба на службу піти, таку там є кожної години. Ні, дурня. Потім післязавтра собі спокійно все зроблю максимально скоро. Ти дивишся там друга, третя година, не буде що робити, ну. Ти 20 кілометрів, 4 години, від другої до шостої, там сьомої, приблизно ти можна пройтися, ти вже, ну, щоб вже 20 було кілометрів, я знаю. Тоже недобре. Але да, що недобре, теж добре, що потім по 2 по 45 йти 2 дня.
Угу.
Ти 45 прийде і туди на цей пляском падати. Ліпше я вже пару кілометрів прийду, а потім на другий день скільки там прийду, а потім на фініш собі прийду, та й цей. Получу ту штуку теж там, та й собі до вечора можна альберг взяти, та й потім на другий день вже поїхати назад в Сантьяго, та й вже їхати там додому. Та ще п'ятка боліла, що лягав цілий день, куди ще я піду.
Угу. Ну, ти ще хотіла йти цілу ніч.
Да, ні, то здуріти можна, куди. То нереально.
Ліпше я завтра посплю собі до 7-ї, навіть нікуди не спішу. Пройдуся собі помаленьку, там який альберг буде, там вже буде. Ну, сіну впритик там 5 кілометрів чи скільки до Сантьяго, то там є один альберг на 900 чоловік, один на 400, 1500 чоловік тільки.
Угу.
Це всі альберги, що тут є в місті, ну, в всіх містах, може так не зібруть з 1500.
Цілий готель.
Та не то, що цілий готель, цілий навіть комплекс готель, там великі такі на фотки, такі великі дома, знаєш, такі зо 5 величезних домів чи 6 таких, знаєш, як для коронавіруса, коли строїли ці китайці. Та 900 чоловік, уяви собі, 900 чоловік. Скільки треба цих? 900 ліжок. Тут 120 ти великим буває, що багато, 2-3 поверха, там 900, то куди?
Угу.
Ти таке, думаю, нормально. Дощик ішов сьогодні, доходив сюди маленький лісом. Завтра подивлюсь, скільки пройду вже, скільки пройду, там лишилося 53 кілометри звідси.
Угу.
Пройду 40, лишиться 10. Пройду з 35, наприклад, чи скільки там 15 лишиться, то якраз стартану там в четвертій, та й в сьомій буду там.
Угу.
Подивився, які там альберги, які міста, бо там такі міста, що нема так альбергів там. Може бути тільки на той, що 5 кілометрів всі. Було так розрахувати, щоб цей день. Позавчора, коли я йшов 40 кілометрів, то й румун ще далі пішов, але з румуном нема що там було жити. Цигані. То ціла компанія румунів була. Сьогодні десь їх бачив. Румунське ком'юніті, може. Пів Румунії.
Угу.
Щоб мені ще би з пакета би ще щось з'їв, що я маю тут. Нічого такого і немає. Ой, телефон упав. Купив Мілка Брауні. Думаєш, вкуснятина?
Угу.
Ще на відео відкрити десь, на відео може відкрити. А що там на відео?
Угу.
Там що буде видно? А може відкрию на відео, але брауні собі не засрався. Треба щось ще зжерти. Голодний. Не голодний, але треба щось. Ще батончики ці купив такі. Щось було по акції. Такі з овсянка з цим шоколадом.
Ти вже спати хочу, а то куди якби крутий дуже герой.
Угу.
Завтра, може, ще печатки поставлю там.